Рекомендації до застосування та склад FitLine Basics. FitLine Basics забезпечує в п'ять разів більш швидку доставку і ефективне засвоєння цінних поживних речовин порівняно з аналогічними комплексами завдяки конструкції транспортування поживних речовин ен ті сі. Унікальний, запатентований, зручний у застосуванні. Рекомендації щодо застосування FitLine Basics. Кожній людині для поліпшення роботи травної системи, для зміцнення імунної системи організму, для профілактики закрепів, для профілактики онкологічних захворювань, як захист від шкідливого впливу ультрафіолету. До речі, FitLine Basics і сонцезахисні окуляри – незамінний атрибут на літо. Рекомендується приймати за чотири тижні до інтенсивного прийняття сонячних ванн. Для зниження шкідливих впливів зовнішнього середовища, в тому числі паління, оскільки з однією затяжкою організм отримує шістдесят тисяч вільних радикалів, для зниження інтоксикації після прийому алкоголю. Для людей, які проводять за комп'ютером багато годин, для профілактики грипу та застудних захворювань, для поліпшення здоров'я в разі нервової роботи, стресових ситуацій, кожен спалах емоцій, ревнощі, відчай, агресія протягом десяти хвилин коштує організму до трьохсот міліграмів вітаміна С, а вільні радикали множаться лавиноподібно, не зустрічаючи на своєму шляху опору. Дуже добре поєднується з FitLine к'ю десять плюс і FitLine Omega три Е. У комплексі з FitLine Activize Oxy Plus вранці для підняття тонусу, для профілактики варикозного розширення вен добре використовувати разом FitLine Activize Oxy Plus і FitLine Monogen. Для профілактики карієсу, для профілактики шкірних захворювань у разі дерматитів будь-якого генезу, для профілактики порушень зору. Для профілактики захворювань опорно-рухової системи. У програмах корекції ваги особливо ефективний у поєднанні з FitLine к'ю десять плюс, FitLine Omega три Е, FitLine ProShape All-in-One і FitLine ProShape Amino під час занять спортом. Застосування. Один пакетик порошку дванадцять грамів розчинити двохсот міліграмів негазованої води кімнатної температури. Рекомендована денна доза одна-дві порції на день. Ідеально зранку комбінації FitLine Activize Oxy Plus. Тривалість застосування – мінімальний курс три місяці, в середньому цикл оновлення клітини. Можна приймати тривало. Увага! Починати прийом з одної третьої пакетика, збільшувати дозування поступово. Попередження: починати прийом завжди з маленьких доз. Після відкриття використовувати якомога швидше, зберігати в прохолодному та сухому місці, недоступному для дітей.
Активні інгредієнти. Клітковина, аравійська камедь, гуміарабік, гуарова камедь, вівсяні та рисові висівки, клітковина яблучна, горохова, пектин, порошок овочевий, брокколі, капуста, шпинат, морква, перець, помідори, інулін. Комплекс овочевих ензимів: амілаза, лактаза, протеаза, целюлаза, ліпаза, культури молочно-кислих бактерій, лактобактерії ацидофільні і лактобактерії реутерії. Вітаміни. Вітамін С, вітамін Е і бета-каротин. Екстракти. Екстракт гранатолісної мальпігії, екстракт ацероли, екстракт куркуми з циклодекстрином, екстракт зеленого чаю, екстракт виноградних кісточок. Селенові дріжджі з високим вмістом селену, підсолоджувачі фруктоза, глікозиди стевії і не містить глютену та лактози.